Поєдинок у вазі до 60 кілограмів. Денис Ковшун, Київ, проти Микити Шульги з Южноукраїнська. Денису Ковшенку секундує Олександр Кондратський. Микиті Шульзі секундує Бутхузі Карая. І достойні суперники зустрілися в фіналі турніру пам'яті В'ячеслава Жменька. Поєдинок за звання чемпіона. І слід сказати, що Денис Ковшун, він борець фізично сильний. Борець, який сьогодні працює над технікою. Ми пам'ятаємо його зарубу проти Павла Пошутилова. Так, була поразка Владиславу Покатило, але сильний спортсмен. І хороший борець. І хлопці сьогодні настільки професійно додають, настільки стають сильними, дорослими. Просто на очах це відбувається, що ми розуміємо, що зараз якраз цей період, коли Ковшун дуже багато працює, дуже багато тренується, все змінюється, змінюється характер боротьби, змінюється малюнок боротьби, дії стають чіткими, впевненими. Зараз намагається тягнути заднім Ковшун, йому це вдається. І закінчити дію. Два бали зараховано, так, в цій ситуації. Підняв, кидок не пройшов, але зараз накат проходить, ще 2 бали зараховано. Не дозволяє він зорієнтуватися. Почекайте, а що, 4 бали зараховано? Неймовірно просто. Ви бачили, як спрацював Микита Шульга на краю. І подивіться, і рахунок стає 5-4. Вдалося скоротити розрив Шульзі. І це буквально за 30 секунд, за 40 секунд до закінчення першого періоду. Тобто не слід недооцінювати Шульгу. От, він так відступає, він так, наче, знаєте, заткує, нічого не робить, але може стрельнути, і йому це вдалося. Ми самі все бачили. Перший період 5-4, Ковшун попереду, але що буде далі? Будемо бачити. І зараз, друзі, другий період.
Іде вперед, іде вперед Денис Ковшун. Він розуміє, що зараз ще попереду 2 хвилини, і ця перевага, її треба закріпити, її треба збільшити. Фактично переваги вже немає. Перевага в 1 бал – це ніщо, тим більше у фіналі проти такого серйозного і небезпечного суперника, як Микита Шульга. Зараз наче віддав руку Шульга, і все одно ми розуміємо, що він на поготові, він залишається готовим будь-якої секунди зреагувати, зробити, провести свою дію. Підворот зараз робить? Ні, не проходить атака. Добре, що зрив. Справді був підворот із боку Ковшуна, але треба бути уважним, тому що не можна так помилятися. Шульга відмінна, у нього блискавична реакція. Він відразу вмикається і все може перемінити на власну користь. Тобто спортсмен, який чудово орієнтується, відчуває і прекрасно діє на контратаках. Ви це звернули. Він, наче, зверніть увагу, дозволяє працювати Ковшуну першим номером. От зараз Ковшун помиляється, не можна. Ой-ой-ой, тут уже легко притискає лопатками, помилився Шульга, насправді помилився. Там не було передумов для кидка і лягає на лопатки. Чисту перемогу на туше в цьому фіналі здобуває Денис Ковшун і стає чемпіоном відкритого всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби пам'яті В'ячеслава Миколаївича Жменько. Ми вітаємо Дениса Ковшуна. Він стає чемпіоном. І це успіх. Вітаємо Олександра Кондрацького. Вітаємо Олімпійський коледж імені видатного українського богатиря Івана Піддубного.